Своїм успіхом ніколи не треба хвалитися. Свій успіх ніколи не треба афішувати. Якщо ти хочеш, щоб в твоє життя не прийшла біда і не прийшла проблема. Маєш файну, красиву жінку. Не треба її виставляти на Фейсбук, щоб всі чоловіки її бачили. Добре тобі живеться з твоїм чоловіком. Не треба кожний день виставляти фотки на інтернет, яка ти щаслива своїм чоловіком. Тому що є багато жінок, які нещасливі своїми чоловіками. І подивившись на цю фотографію, яка ти щаслива, вони тобі що? Позавидують. І оця завість почне діяти проти тебе. А чому вона буде діяти? Тому що ти хвалишся своєю сім'єю. Не хвалися своїми дітьми. Не виставляй їх перед людьми. Не тикай комусь під ніс, які в тебе красиві діти, бо будеш мати проблему. Бо хвалящийся, хвалися Господом. Поїхав ти собі десь на море відпочивати, не треба зразу за 2 години виставляти це в соціальні мережі і показувати, який ти крутий і де ти був. Чому? Тому що є мільйони людей, які не мають можливості бути там, де ти зараз є. І що буде робитися в їхньому серці? Вони б тобі позавидують. А що буде, яка реакція на їхню завість? В твоєму житті почнеться розрушення. Тому що Бог це допустить. Тому що віруюча людина має хвалитися не пляжами і не морями, на які ти їздив, а людина віруюча має хвалитися Господом Ісусом Христом. А раз ти не хочеш хвалитися Ісусом Христом, а виставив свою машину, свій дім, свою жінку красиву, море, на якому ти відпочиваєш, то цьому всьому прийде кінець. Бог допустить розруху, і ти будеш потім плакати, чому жінку забрали з-під носа? Тому що ти її виставляв надто багато. І другим тикав під ніс, яка в тебе красива жінка. Був такий цар, який, коли до нього друзі приходили, а він виводив свою жінку як на подіум і водив перед гостями. Пам'ятаєте такого царя? Астінь її звали. І настільки вона возгордилася від успіху, а другі завідували, що дійствує розрушення прийшло. І очередний раз вона йому показала вибрики свої і пішла туди в закриту кімнату доживати своє життя, а він лишився без жінки. Отак хвалитися, виставляти свою жінку красиву або чоловіка. А був такий цар, який рішив свої маєтки показати. Коли прийшли до нього посли царя Вавилонського, а він їх давай по кімнатах своїх водити. Ану подивіться, яка у мене спальня. Ану дивіться, скільки ліжко грошей коштує. Ану подивіться, яка у мене кухня. Ану подивіться в холодильник, що я їм. Ну не було тоді холодильника, я це вже на сьогоднішній день перевожу.
І каже йому Бог, ще тільки гості вийшли з хати, ще тільки не встиг дохвалитися до кінця, як було до нього слово Господнє. Єзекія, всі ці твої маєтки, якими ти, дружок, хвалився, всі вони підуть в полон, і ти будеш голий і босий, і ти лишишся без нічого. Чому? Бо треба було Богом хвалитися, а не своїми маєтками. Друзі мої, якщо у вас красивий будинок, красива машина, красива жінка чи чоловік, красивий одяг, знайте, і так комусь вже від того погано. Нащо людям ще додавати? Ще й хвалитися. І так уже комусь погано, і так уже хтось не спить ночами, а ти ще взяв з дуру і почав хвалитися. Ну що ти хочеш ближнього умертвити? Пожалій його. Йому і так зле. І Бог каже, комусь і так уже зле, ну не добивай його до кінця. Єремія каже, от є такі питання, де люди можуть хвалитися і де хтось може завидувати. Хай багатий не хвалиться багатством своїм, мудрий мудрістю своєю, а сильний силою своєю.